Це Юлія Іськова, адвокат, юрист в сфері авторського права, але ще й спікер, ментор та блогер, має всі засоби донесення простою мовою складних термінів в сфері інтелектуальної власності. Юлія має дві вищі освіти, проходила дистанційно курси в Женеві з авторського права, має досвід роботи понад сімнадцять років і є засновником компанії «Правничий дім Копірайт». Вітаємо на каналі Юрист Дома.
Всім юридичний привіт! Мене звати Юлія Іськова і ви на каналі Юрист Дома. І ми розбираємо цікаву тему стосовно е, авторського права і не тільки. О, Боже, яка неприхована радість! <laughs> Це мені! Але я зрозуміла, не відкривай до Різдва, да? Угу. Так. Ні. <laughs> Наша тема звучить так. Нові терміни, які з'явилися в чинному законі України про авторське право і суміжні права. Я повинна вам розказати, <laughs> тому що у нас чинний закон, який просто перекреслив абсолютно все, що було тридцять один рік в нашому старому законі. Я не маю права казати старий, він не чинний, а цей чинний діючий, тобто ми його і не можемо назвати новим, але по факту він дійсно започатковує нові терміни. Нові терміни, які використовуються одні із. Я підібрала топ десять цікавих термінів, які вам буде корисно дізнатись, але я все одно вам раджу дуже уважно та ретельно вивчати чинне законодавство, тому що змін насправді дуже багато і документ достатньо об'ємний. Отже, Закон України про авторське право і суміжні права в редакції двадцять другого року вступив в чинність першого січня двадцять третього року. Отже, ми розуміємо, що потрібно йти в ногу з часом і розуміти про те, що ж там таке з'явилося, про що нам потрібно знати. Отже, давайте почнемо із тих топ десять термінів, які я обрала. Перший із них – це вироблення фонограми. Цитую. Вироблення фонограми – це звукозапис, видозміна, монтаж звукозапису, упорядкування і видозміна звукозаписів. Отже, ми отримали такий термін, як вироблення фонограми, і чітко визначили, що ж це саме таке. І, звичайно, що ви можете трошки посперечатися і сказати, що виробництво фонограми – це, можливо, і не так, як зазначив законодавець, а можливо, є якісь уточнення у вас на практиці, які передбачають трошки розгалуженіше, або навіть не те, що розгалуженіше, а інші терміни, які би можна було застосувати, але використано дуже цікавий термін – видозміна, монтаж. Тобто це розуміння про те, що це не йде якийсь цілісний одноманітний твір, це твір, який через кому звукозапис, видозміна та монтаж звукозапису, тобто його певна ви-, Ну, зміна, і е, таким чином ми визначаємо роль е, вироблення фонограми і виробника фонограми, який долучається до зміни послідовності певних звуків, таким чином і е, відбувається виникнення цієї фонограми. А ми всі знаємо, що виробники фонограми – це є е, особи, які фізичні або юридичні, які мають суміжні права, і це дуже важливо. Другий термін – це інтерактивне надання доступу. Таке ми ще не чули, таке ми ще не бачили, ми не знаємо, що це. Давайте подивимося і цитуємо, як законодавець наш визначає. Поширення об'єкта авторського права та або суміжних прав для публіки з використанням кабелю чи без нього, ну, розумієте, що ми ще застосовуємо е, старовинні такі вислови, у тому числі, і нарешті ми використали термін у мережі інтернет, або інших інтерактивних мережах. І я не знаю, про що йде мова, але інтерактивних, тобто де такий доступ, да? Зокрема, розміщення гіперпосилань та розміщення на одному веб-сайті цифрового контенту з іншого веб-сайту без його відтворення, і це є термін фреймінг, таким чином, щоб представники публіки мали змогу отримати доступ до відповідного об'єкта з місця та час, обрані ним індивідуально. Такий термін. Так визначив законодавець. Що ми маємо? По-перше, ми маємо такий термін, як інтерактивний доступ. По-друге, використання в цьому терміні слова фреймінг, гіперпосилання, тобто таких запозичених іноземних слів, які ми не використовували раніше, боялися, бо це щось таке не для нашого законодавства. Ми говоримо про те, що інтерактивний доступ став поняттям більш широким, ніж просто доступ до мережі інтернет. Це важливо зрозуміти. До інтерактивного доступу розгалуджено залучили і гіперпосилання. Тобто такі посилання, коли ви, наприклад, відкриваєте статтю і можете е, клацнути ще на е, там, виділене посилання і перейти на нову статтю. Наприклад, може статись така історія, що інформація, розміщена за цим гіперпосиланням, не несе в собі правомірного характеру, але ви розмістили це гіперпосилання, тому що, власне, ви хотіли саме процитувати певне щось, що розмістили на іншому сайті. І в цьому можуть виникати певні питання, і як це все регулюється, теж треба вивчати. І розміщення на одному веб-сайті цифрового контенту з іншого веб-сайту, ось це якраз про це. Тобто раніше ви б могли сказати, що та це я когось там цитую, а зараз на цьому визначено взагалі інтерактивний доступ став одним із способів використання твору. Тому в договорах прописуйте, будь ласка, з авторського та суміжних прав про те, що надання інтерактивного доступу стало вже одним із особливостей способів.
Отже, третій, третій термін – це музичний кліп. Так, ну ніби всі ходили навколо та всі розуміли, що це таке, і в принципі ми і раніше називали кліп аудіовізуальним твором, а тут нарешті ми це проговорили вголос. Отже, музичний кліп – це аудіовізуальний твір, у якому втілена візуальна інтерпретація, теж, бачите, використовуємо такі терміни, музичного твору з текстом або без тексту, звуковий ряд якого містить запис виконання зазначеного музичного твору. Ну, все просто. У нас музичний твір е, поєднано з картинкою, і музичний твір може бути з текстом та без тексту, і нарешті ми визначили, що це музичний кліп. Чи допоможе це нам? Допоможе, тому що є судові справи, які стосуються музичних кліпів, є в договорах ці терміни, є, власне, передача прав від авторів аудіовізуального твору, а зараз можна вже вказати від авторів музичного кліпу, тому що музичний кліп нарешті про вже чорним по білому написано, що це аудіовізуальний твір. Наступний – це четвертий термін – оригінальність твору. Так, з'явилася нова ознака. Якщо раніше для, наприклад, створення об'єкту авторського права не вимагалося певних там застережень, ну окей, головне, що це не ідея, давайте в матеріальному вигляді це і створимо. То тепер у нас з'явилася така ознака, до речі, за цією ознакою вам, якщо вона відсутня, можуть відмовити в реєстрації авторського права або взагалі сказати, та це взагалі не авторське право. Отже, це оригінальність твору. Це ознака, критерій, що характеризує твір як результат власної інтелектуальної творчої діяльності автора та відображає творчі рішення, прийняті автором під час створення твору. Питання, що за творчі рішення? Як це визначити? І як взагалі це результат інтелектуальної власної діяльності і творчості автора виміряти? І чи дійсно він був цей творчий результат? І чи дійсно ці критерії, ознаки і взагалі якось їх виміряти? І я не знаю, що вам на це відповісти. Думаю, на це відповість судова практика. А отже, якщо буде відмова за відсутністю оригінальності, потрібно, щоб це пояснили наші державні органи. Сподіваємось, що вони знайдуть потрібні слова, ознаки і так далі. Так, п'ятий термін у нас – це особа з обмеженими можливостями сприйняття друкованої інформації. Ми крокуємо впевнено до світової спільноти, і ми відображаємо абсолютно всі категорії, які зазначені, і у нас диверсифікація в світі відбувається, і я справді рада, що у нас з'явився і такий термін. Отже, що це означає? Фізична особа, яка має вади зору чи зорового сприйняття або порушення здатності до читання, зорова функція або здатність до читання якої не може бути відновлена таким чином, щоб читати друковані твори на рівні з особами без таких порушень. А також фізична особа, яка через фізичні порушення чи психічні розлади не може тримати в руках книгу, чи користуватися книгою, або фокусувати погляд, чи рухати очима тією мірою, якою це необхідно для читання. Я думаю, тут коментарі зайві, це просто опис певних таких можливостей, які має фізична особа в силу певних обставин. І тому за певних обставин, якщо вам треба це зазначити в ваших документах, то, будь ласка, зазначайте, і це буде гарний критерій. Хочете, розкажу, як я гарно знаю та знімаю всі відео? А та-та-ра-та-та-та, а підказка ось вона, ось вона. А ви як думали, а ракурс вирішує. Наступний шостий термін – це піратський примірник твору, фонограми, відеограми. Це примірник відповідного твору фонограми, відеограми, відтворений та або розповсюджений з порушенням авторського права, суміжних прав. Ну тут взагалі нічого пояснювати не треба, слава Богу, що він з'явився. Сьомий. Сьомий – це позичка. Позичка – надання у користування, в тому числі у визначений спосіб. Це важливо. Примірника твору, фонограми, відеограми на встановлений строк за умови, що такі дії не мають самостійного економічного значення. Що таке позичка, зрозуміло, чому вона стосується тільки об'єктів суміжних прав, зрозуміло, бо це визначено лише для них, і певні умови, за яких це відбувається. Восьмий пункт, тобто ми вже майже на фінішній прямій, це прокат. Надання у користування, в тому числі визначеним способом, примірника твору і фонограми, відеограми на встановлений строк з метою одержання прямої чи опосередкованої комерційної вигоди. Теж зрозуміло, просто чітко описали, що ми робимо. Повторюю, це описується в способах, коли ви передаєте права, яким чином користуватись. Далі дуже цікава тема, для якої в мене буде окреме відео, це про сирітські твори. Отже, з'явився супер новий, оригінальний і дуже не схожий на всі інші об'єкти. Це сирітський твір, сирітський об'єкт суміжних прав. Отже, що це таке? Оприлюднені в Україні твори, фонограми, відеограми, в тому числі, що входять до складу аудіовізуального твору або інші фонограми та відеограми, зафіксоване виконання, щодо яких жоден із суб'єктів майнових прав за результатами ретельного пошуку не ідентифікований, а в разі ідентифікації такого суб'єкта, включаючи об'єкти, оприлюднені анонімно чи під псевдонімом, його місце знаходження не встановлено. Тобто сирітські твори, власне, і називаються тому сирітськими, як оті сиротки, яких не можуть знайти або автора не, ну, неможливо знайти за певних причин, і ведеться відповідний реєстр, де зафіксовано, що це за сирітські твори, як використовувати їх, як їх взагалі можна взяти, чи за це треба сплачувати, скільки їх шукати, бо дійсно є дуже багато таких випадків, коли ти шукаєш, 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 нічого не знаходиш, вже просто втрачаєш надію і не використовуєш цей там твір, не можеш ніяк ним користуватись, тому з'явився такий термін, але він для нашої держави та для наших людей ще новий, тому в процесі становлення такої практики поки в мене немає, щоб сказати, що ми стикалися з сирітськими творами та бачили їх в реєстрах. І останній фінальний, десятий, на мою думку, з моїх топ десять творів, топ десять термінів, за якими ми визначаємо, що у нас нові, нові цікаві терміни. Це цифровий контент, електронна цифрова інформація. До речі, скажу, що ще є термін, який з'явився sui generis, ще багато інших термінів, справедлива винагорода і так далі. Тому читайте закон, там дуже цікаво. Отже, цифровий контент, електронна цифрова інформація. Будь-які відомості чи дані в електронній, цифровій формі. До речі, зверніть увагу, електронній, а в дужечках цифрові. Так зараз тепер зазначається, є певні особливості. Що містять об'єкти авторського права суміжних прав, можуть зберігатись та або поширюватися у вигляді одного або декількох файлів, частини файлів записів у базі даних та на зберігаючих е, пристроях комп'ютерів, серверів тощо в мережі інтернет. Знов таки, використовуйте цей термін, коли хочете позначити в договорі про використання дійсно не якогось аналога того, що ви там писали, ми придумували, бо не мали там конкретного терміну. А тепер у нас є цифровий контент, тобто те, чим ми користуємося вже багато років, нарешті набуло певної форми. Сподіваюсь, вам було цікаво, а ми будемо з вами крокувати до наступних тем. Так цікаво знімати, знаєте, а може не знімати. Я би не знімала, оце все позаписувала би. Знаєте, є штучний інтелект, який сам за тебе все записує. Оце б хотіла, щоб так було. Пух! Дякую всім за увагу. Ви такі молодці, що ви подивилися цю тему. Ця інформація була просто невичерпною і ще дуже багато чого я можу вам записати, але так, щоб вас не втомлювати, обмаль часу, але щоб мене простимулювати, будь ласка, підписуйтесь на цей канал. От зараз і підпишіться, поставте вподобайку цьому відео, напишіть коментар. А ще, якщо вам потрібна особиста консультація, розгортайте це відео, детально дивіться, як зі мною зв'язатись в соцмережі, і вже на платній основі звертайтесь за консультаціями.